Українська вишиванка – диво, у ній народу код його душі. І кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож українською вишиванкою. Вишиванка – це красива українська сорочка, яку прикрашають різноманітними візерунками. Це не просто одяг, а й оберіг, який захищає нас. На вишиванках можна побачити багато цікавих візерунків. Кожен візерунок має своє значення. Наприклад, квіти символізують красу, пташки – свободу, а геометричні фігури – символи порядку, гармонії та захисту. Давайте пограємо в гру «Знайди пару», де кожна частинка шукає свою пару. Знайдіть дві однакові частинки і складіть їх разом, щоб отримати цілий візерунок. Погляньте уважно на ці дві вишиванки. Вони майже однакові, але є три деталі, які відрізняються. Чи зможете ви знайти їх? Уявіть, що кожен візерунок на вишиванці – це загадка. І сьогодні ми станемо справжніми дослідниками української вишивки. Приготуйтеся, нас чекають цікаві відкриття. Подивіться, будь ласка, перед вами не просто візерунок, а таємний код. Кожен символ у ньому замінює букву. Давайте спробуємо розгадати цей код. Перед вами чарівний код, захований у малюнках вишивки. Кожен малюнок – це літера. Склади з цих літер слово, а малюнки допоможуть тобі.
Яке слово ми склали? Давайте разом прочитаємо. О, Б, ріг. Так, це слово оберіг. Квіти розквітають ось на рукавах. З вирію далекого повернувся птах. Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишивала оберіг мені. Я пропоную вам скласти пазли і побачити, які чудові візерунки танцюють на наших вишиванках. Переходь за посиланням та почни.